Номер дев'ятсот двадцять сім, сторінка двісті шість. Як називається? Одна сота частина гривні, одна тисячна частина кілограма, одна шістдесята частина хвилини. Одна сота частина гривні. Для того, щоб знайти одну соту, одна сота від однієї гривні, нам потрібно одну гривню поділити на сто. В одній гривні нам відомо є сто копійок. Ділимо на сто, отримуємо одна копійка. Одна сота гривні дорівнює одна копійка. Друге. Одна тисячна частина кілограма. Одна тисячна частина кілограма. Значить, одна тисячна кілограма від одного кілограма. Один кілограм ділимо на тисячу. Нам відомо, що в одному кілограмі тисячу грам. Ділимо їх на тисячу. Отримуємо один грам. І третє. Одна шістдесята частина хвилини. Одна шістдесята хвилини. Це одна шістдесята від одної хвилини. Одну хвилину ділимо на шістдесят. Знаємо, що в одній хвилині є шістдесят секунд. шістдесят секунд ділимо на шістдесят. Отримуємо одну секунду. Маємо відповідь. Одна сота гривні дорівнює одна копійка. Одна тисячна кілограма дорівнює один грам. Одна шістдесята хвилини дорівнює одна секунда.